Ну вот, как бы это автоматные очереди, это мелочь, но дети не должны играть и слышать это. Вот не должны. А двумя. Молодец. Подарки ждут.
В принципі, коли ми створювали цей проект ще для дітей Донбасу у дві тисячі шістнадцятому, коли ми стартували, бо проект працює з дві тисячі шістнадцятого, наша ідея була в тому, що дитинство зараз, його неможливо відкласти на після війни. Воно ось є, коли є. І тому ми повертаємо дітям дитинство і дитячі досвіди.
Зараз ми знаходимося в Безруках, у невеличкому прифронтовому селі Харківської області. До початку повномасштабної війни тут проживало трохи більше двох з половиною тисяч людей. Сьогодні Олені Святого Миколая приїхали сюди та привезли дітям подарунки і підготували для них цікаві ігри.
Я радію, що сьогодні таке свято. Я дуже довго цього чекав.
Моя найбільша мрія – це щоб закінчилась війна.
Щоб була перемога і мир для всієї України.
У багатьох дітей хтось з батьків на фронті, у багатьох дітей хтось навіть в полоні. У нас були такі листи. Ну і взагалі багато переселенців, багато дітей, які постраждали від війни, і вони всі дуже хочуть ходити до школи, щоб був мир. Бо починаючи з ковіда, діти в школі не спіл... ну, не бувають, не спілкуються. Тут, в прифронтовій території, їх батьки бояться, побоюються відпускати. І все дистанційно, і вони не спілкуються одне з одним.
Они там дома сидят, блин, ни с кем не общаются, ни с якими дітками. А тут даже ми їх раніше їх привезла, щоб вони пообщались з дітками. Оце саме головне вообще. Потому что дети сидят, даже себе одноклассники не узнают. Потому что только на экране общаемся.
Марія, що ти замовляла? Замовляла мікроскоп, так? М, Хотілося мікроскоп. Ну, ми ще не дивилися подарунок. Ми вит- <laughs> хочемо витримати цю е, мить, прийти додому і розпакувати подарунок. Ми, тобто, не, не знаємо, нам те подарували чи ні. Ну, На прошлому році подарували планшет. Дуже він нам поміг. Ми, так ми як дитина займається онлайн, він дуже їй допомагає, цей планшет, так що велике дякую.
У нас зараз в базі цього року дві тисячі п'ятсот дітей. Плюс ще е, завжди на свята приходять діти, які е, надто маленькі або м, побільше, листи не писали, і ми для них теж щось знаходимо. У нас завжди є запас е, допів, як ми називаємо, ну, додаткових подарунків. Частково їх нам надсилають люди, частково ми їх докуповуємо.
Це ігрова терапія. І ми використовуємо методики, спрямовані на регулювання нервової системи дітей, на те, щоб дати їм якийсь досвід, наприклад, та сама черепаха, коли є діти завжди, які ніколи не біжать і не кусають. І тоді я підходжу і кажу: кусай оленя, кусай оленя. І це часто це діти, у яких присутні травматичні завмирання. Особливо багато цього на деокупованих територіях. Там, де діти жили під окупацією, там частіше ми стикаємось з травматичним завмиранням. Там, де діти просто живуть в ситуації війни, там ми більше будемо бачити гіперактивацію, оцей такий стан бій-біжи постійний, там дітей важко заземлити, заспокоїти.
Доєднатися до проєкту в ролі дарувальника може кожен. Для цього достатньо просто написати оленям у соціальних мережах.